Цвіте, розпускається і цвіте дуже-дуже красиво. Оранжево, жовтим і рожевим потім він уже рожевіє. Зараз він ще оранжевий. Ще він тільки-тільки ось на розпуску. Ось такий. Красунчик такий. То вигляне сонце, то сховається. Ось такий тут Ханзештадт Росток. Два кущі тут у мене їх. Кущам це третій рік. Це ось вже чотири річки. Кнокс. Ось такий він теж яскравий, дуже яскравий. Кронос теж дуже одна з красивих квіток. Безшипні, це все безшипні троянди. Це браніша троянди з садового бума, вони у нього майже всі.